Четвер, дванадцяте липня. Знаходжуся я в прекрасному місці. Біля лісу. Отже, колись я, тут є границя е, ялинового лісу і також там вільха. Але дорога заросла, я не можу під'їхати. І на цій границі лісів, десь так метрів триста в глибині, отуда, є болото. І хочу я посадити от такі кущі. Ну, дома вони мені якби не потрібні, мені краще сортові. А це не зрозуміло, який сорт. Ну, якби якісь є ягідки. Але це вирішив я посадити в лісі. Так, це та дорога, коли я, е, колись я тут збирав хвойний опад. І заодно подивився в розвідку, як, чи ще є хвойний опад, чи вже немає. Так, в цій частині лісу я вже десь років п'ятнадцять не був. Але тут є таке болото. Ноги грузнуть. Так що шукаю сонячну сторону. Головне, щоб кабанів не було диких. А то я так зрозумів, що вони сюди приходять. До водопою. Та й таке. Добре. Шукаю я сонячну сторону і садити буду. Це, напевно, отут. Одну десь отут, а остальні туди. Тобто лохину в природі вона вологу любить, але щоб в болото садити, це треба на підвищення. Та й таке. А чого б і ні? Якщо в Карпатах збирають лохину дику, ми не можемо посадити і через років десять не можемо в себе збирати. Що маємо? Посадив я. Все, нехай ростуть. А там побачимо, приживуться, не приживуться. Кабани з'їдять, не з'їдять. Головне, щоб корінь прижився.
Так, що я запланував, я то зробив. Та й таке, посадив я вісім кущів. Там один розділив на двоє. Більше два розділив на двоє. Сім, сім таких хороших і один такий маленький. Так. Висадив я. Тут таке у нас маємо болото. Як я вже говорив, років п'ятнадцять я вже тут не був. І на такому острові і по периметру розсадив я такий невідомий сорт лохини. Ну, нехай росте. Там побачимо. Через років п'ятнадцять подивлюся результат. Та й таке, тепер додому. Чому я взагалі таке вирішив зробити? Я частково приїхав ще плюс на розвідку. Так як торф дорогий, вирішив я подивитися, чи є тут. Внизу там чорний торф, болото. На таких пагорбах, острівцях є рижий верховий торф. Але тут коріння, тут треба технікою спеціальною брати його, фрезерувати, це все перемелювати. Тоді, можливо, результат та якийсь буде. А так, щоб собі набрати рижого верхового торфу, це дуже тяжко треба працювати. Так що будемо обходитися при тім, що є, треба збирати хвойний опад і також е, тирсу хвойних порід. Все. Спасибі всім, хто дивився відео до кінця. Та й таке. Так як експерименти я люблю, подивимося через років десять на ось такий експеримент.